Чоловік при розлученні переписав будинок на доньку, а вона вирішила його продати. В свої п'ятдесят років я залишилася сама. Навіть моя донька, на яку я покладала великі надії, залишила мене і переїхала в Канаду до свого батька. Я їй якось зателефонувала, питаю, як справи, а вона мені каже, що вирішила осісти в Торонто. Я аж присіла від почутого, бо так ми не домовлялися. Дочка в гості до батька поїхала, а вже там під його впливом передумала. Свого чоловіка я дуже любила спочатку. Ми одружилися ще студентами, в медичному я вчилася, а він на юридичному. Я вважала його ідеальним чоловіком, і саме з ним я планувала прожити все своє життя. У нас народилася донечка. Чоловік став відразу кар'єру будувати, а я вийшла на роботу вже після декрету. На його гроші я ніколи не чекала, хоча заробляв він дуже непогано. Я теж працювала, приносила всю зарплату додому, так що вистачало і на себе, і на дитину. А чоловік тим часом за свої гроші будинок будував. І через десять років ми вже жили в своєму особняку. Здавалося б, життя після цього мало б заграти новими фарбами, але у нас навпаки, все пішло шкереберть. Чоловік часто затримувався на роботі і приходив додому завжди знервований, навіть не хотів вечеряти зі мною і говорити не хотів. Тоді я і запідозрила, що, можливо, у нього хтось є. Ми сіли з ним якось поговорити, і я прямо його спитала, а він прямо відповів, що так, він зустрічається з однією жінкою, але сім'ї йти не планує, тому мені нема про що хвилюватися. Але після такого його зізнання я не те що хвилюватися почала, та я ні їсти, ні спати не могла. Мене від чоловіка наче щось відкинуло. Я не хотіла ні їсти варити, ні прибирати, навіть повертатися додому у мене часто не було такого бажання. Тому я йшла з роботи довго, спеціально заходила в магазини, а іноді і просто на лавочці в парку сиділа. Чому я від нього не пішла? Бо боялася залишитися сама. Тоді мені це видавалося страшнішим, ніж просто бути жінкою, якій зраджує чоловік. Все і далі так би тягнулося, якби одного разу чоловік не сказав, що їде в Канаду по роботі. Але надовго, тому краще для нас обох буде, якщо ми розлучимося. Вибору у мене не було, ми розлучилися. Чоловік подався в Канаду, а я з донькою залишилась в нашому будинку. Чоловік цей дім з мого дозволу записав на доньку, сказав, що так буде справедливо. Я з ним погодилася, бо аж ніяк не думала, що моя рідна дитина мене колись з дому вижене. Але сталося так, як сталося. Донька в Канаді, щось там з моїм чоловіком собі обговорили, надумали і вирішили, що вона залишається там, а будинок свій вона продасть. Коли вона мені по телефону про це сказала, то я із здивуванням запитала, а де ж я буду жити? «Мамо, ти давно могла собі щось придбати», – зухвало відповіла донька. «Але не хвилюйся, тато пообіцяв, що купить тобі десь однокімнатну квартиру».
Чути таке від рідної доньки мені було дуже прикро, адже вони з чоловіком практично залишили мене на вулиці. Так, я розумію, що будинок чоловік будував за свої гроші, але в цей час я також працювала і також заробляла, але свою зарплату я витрачала на себе, на дитину, на їжу, тому нічого й не відклала. Почуваюся я покинутою і нікому не потрібною. Будинок донька таки продала, а мені, як і обіцяли, купили невелику однокімнатну квартиру в старому будинку і без ремонту. Але навіть і це не найгірше. Нещодавно я бабусею стала, моя донька в Канаді народила дитину. Так мені про це чужі люди сказали, які бачили фото в соцмережах. Донька не вважала за потрібне повідомити мені, рідній мамі, про те, що тепер у мене є внучка. Мені всього п'ятдесят років, а я почуваюся так, ніби моє життя втрачене. Прикро, коли найрідніші люди так себе поводять. Моя донька проміняла мене на гроші свого батька.